Октавіан під час свого правління завжди дотримувався республіканських правил і традицій, однак вся верховна влада в державі була зосереджена в його руках. У двадцять сьомому році до нашої ери Сенат проголосив Октавіана принцепсом, главою Римської держави. Йому також було надано титул Августа, тобто Божественного, і вручений щит із зображенням чотирьох його чеснот – мужності, поміркованості, справедливості та благочестя. Будучи головнокомандувачем, Октавіан також отримав титул імператора. За часів республіки це звання присвоювалося талановитим полководцям на обмежений період часу. Але Октавіан став першим, кому його було надано довічно. Після нього всіх правителів Римської держави почали називати імператорами. На честь Цезаря імператорів також називали його іменем, перетвореним на титул, просто Цезарями. Так завершився перехід Римської держави від республіки, керованої представниками народу, до імперії, де правителем стала лише одна людина – імператор. Коли Октавіан став єдиним правителем у Римі, він оголосив про закінчення війни в Італії та провінціях Римської держави. Населення країни на той момент становило близько чотирьох мільйонів осіб. При Октавіані було збільшено число членів Сенату. Тепер сенаторами були не тільки представники патриціанських родів Риму, а й повноважні представники всіх італійських міст. За часів Августа Сенат зовні залишався потужним державним органом. При цьому він практично повністю підпорядковувався Августу, який мав право змінювати списки сенаторів. За короткий час Август зумів усунути всіх людей, які йому не подобалися, і Сенат перетворився на просто раду при імператорі. Римський народ за часів Августа процвітав. Хоча імператор прагнув переселяти міську бідноту в сільську місцевість і скоротив роздачу безкоштовного хліба в містах, дрібні фермери отримували від його імені великі земельні ділянки та підтримку від держави. Ветеранів, які брали участь у багатьох боях, Август поселив у провінціях, надавши їм земельні наділи та гроші для заснування власних господарств. Особливу увагу Август приділяв становищу рабів. Він наказав повертати всіх рабів-втікачів їх господарям і підтвердив чинність давно встановлених законів про страту тих, хто посягав на життя свого власника. Законодавча діяльність Октавіана Августа багато в чому була спрямована на те, щоб забезпечити повернення римлян до так званих батьківських звичаїв, що панували ще за часів ранньої Римської республіки та ґрунтувались на суворих порядках, скромності та стриманості в побуті й поведінці.
Завоювання багатих провінцій, на його думку, вплинуло на подальше розбещення римлян. У їхньому житті з'явилося надто багато розкоші, а смаки ставали дедалі більш розпусними. В своїх законах Октавіан виступав проти цього, закликав до обмежень та до суворого покарання винних. Він не зробив винятку й для власної сім'ї. Так свою дочку та внучку, які дозволяли собі подібні ексцеси, він відправив у вигнання на один з віддалених островів імперії. Інші закони, прийняті Августом, стосувалися римської сім'ї. Римські громадяни були зобов'язані укладати шлюб. На тих, хто ухилявся, накладали штрафи, а жінка, що залишилась без чоловіка, мала в короткі терміни знайти іншого, інакше її б жорстоко покарали. Август також дбав про виховання підростаючого покоління римлян. Наприклад, на форумі римські вчені створили з каменів карту імперії та навколишніх її земель. Вона була настільки детальна, щоб молоді римські громадяни усвідомлювали розміри своєї держави, її багатство та велич. За часів імперії римське військо було професійним. Август видав закони про те, як слід набирати армію. Тепер римляни, які добровільно вступали до неї, мали служити двадцять-двадцять п'ять років. За свою службу легіонер одержував щорічну винагороду та подарунки. Закінчивши службу, він отримував звання ветерана, земельну ділянку та перетворювався на статечного землевласника. Август ніколи не забував про страшну долю, яка спіткала Цезаря, вбитого заколотниками. Щоб убезпечити себе від можливих повстань і замахів, він створив особливий військовий підрозділ. Його воїнів називали преторіанцями. Термін їх служби був коротшим, ніж у решти солдатів римської армії, але платня була вищою. Преторіанці цілодобово охороняли імператора, який, на відміну від багатьох своїх попередників, правителів Риму, не був войовничою людиною. Тим не менш, він хотів, щоб територія імперії простягалася від океану до океану. За правління Августа Рим став одноосібним власником Іспанії. Римляни також завершили завоювання гальських племен, розпочате Юлієм Цезарем. Римська армія не змогла перемогти тільки германців. Армія імперії зазнавала поразок від цих неосвічених і грубих, але досвідчених у військовому мистецтві варварів. В одній з германських провінцій почалося повстання, очолюване молодим вождем Армінієм. Свого часу він довго перебував на римській службі і навіть став вершником, тому він добре знав, як римські легіони ведуть воєнні дії. Армія германців обманом заманила римлян у густий Тевтобурзький ліс. Римляни не змогли розгорнути там свої бойові формування. Всі три легіони потрапили в пастку та були знищені. Для управління територією величезної імперії Август створив численний штат чиновників. Тільки імператор мав право призначати чиновника на будь-яку посаду.
Для управління римськими провінціями імператор відряджав своїх представників – легатів. Їхніми помічниками були прокуратори, які займалися переважно фінансовими справами. Вплив Октавіана був відчутним не тільки в сфері громадської моралі. Він виявив себе тонким знавцем і цінителем мистецтва. Він протегував розвитку римської культури. В цьому йому допомагав його близький друг Гай Меценат. Згодом це ім'я стало прозивним. В наш час меценатом звуть того, хто надає допомогу художникам, скульпторам, письменникам тощо. Правління Октавіана називають золотою добою римської літератури. Вона все ще перебувала під сильним впливом давньогрецької культури. Так поетом Вергілієм була створена поема «Енеїда». Вона розповідає про події, що відбувалися після Троянської війни, тобто після падіння Трої, описаної Гомером в Іліаді. Еней, головний герой поеми, та його супутники після багатьох небезпечних пригод опиняються в Італії. Таким чином, римляни вважали себе прямими нащадками жителів Трої. Твір Вергілія блискуче обіграв український письменник Іван Котляревський. Його пародія, в якій Еней перетворився на бравого козарлюгу, написана живою українською мовою, сповнена гумору та історичних алюзій на сучасність. Популярними в цей період були вірші римського поета Горація. Він також багато запозичив у грецьких поетів, а його оди та сатири розповідали про власні переживання поета. Горацій часто звертався безпосередньо до свого читача, довіряючи йому свої думки, радячи або дорікаючи йому в нерозумній поведінці. Поезія Горація оспівує мир і радощі життя. Вірші Горація не були забуті й після його смерті, як передбачав їх автор в оді до Мельпомени. Він писав, що головним пам'ятником поета є його творчість. Цей мотив породив багато наслідувань. Так український письменник Максим Рильський в своїй поезії «Пам'ятник» використовує ті ж самі образи, але надає їм власного звучання й вираження. Грецька література та міфологія також мали великий вплив на римського поета Овідія. В своїй найвідомішій книзі «Метаморфози» Овідій переказує практично всі відомі нам події з давньогрецьких міфів. Метаморфози – це перетворення, шлях світу від стану хаосу до стану спокою та рівноваги, як це здавалося людині епохи Октавіана Августа, що відчувала стабільність, що настала після тривалого періоду громадянських війн та інших соціальних потрясінь.
У той же час в Римі тривав розвиток ораторського мистецтва та історичної науки. Одним з найвідоміших ораторів був Марк Тулій Цицерон, який хоч і був республіканцем та помер за свої погляди ще до заснування імперії, але чиї промови стали зразком для багатьох наслідувачів. Найвідомішим істориком часів Октавіана був Тит Лівій. Саме він написав історію Риму від заснування міста. Твір Тита Лівія не можна вважати цілком достовірним історичним джерелом. Це був не підручник, а скоріше захоплююча оповідь. Книга була дуже великою за обсягом і дійшла до нас не повністю, але численними фрагментами. Римська література залишається цікавою й сьогодні, оскільки мала величезний вплив на подальший розвиток цієї галузі культури.